І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Livid U A на Tiger Porsche, а по простонародному, так як я його називаю, Tiger P. <laughs> Карта Редшир, режим штурм, ми в захисті. Ну що ж, до бою. Так, ну бачимо, що наш герой спочатку подумав, куди поїхати, подивився на перекатку, побачив, що тут на лівому від нашого респу фланзі лише один Хелькет, і, ну, в принципі, так, підтримаємо. І тут ще артилерію треба буде підтримати, щоб її не знешкодили, тому що на Редширі артилерія дуже важлива. Так, ну і е, Тигр Порше. Тигр Порше — це в нас німецький важкий танк сьомого рівня. До речі, ми граємо проти вісімок, до речі, ми граємо ще й проти шісток, отже, буде по кому постріляти і буде кого поприхлопушувати, мені здається. Так, у нас під калібри двісті тридцять сім пробиття і бронебійні у нас двісті три пробиття для сьомого рівня. Ну, в принципі, так, як варіант. Ну, якби йому десь двісті десять хоча б пробиття, було б зовсім чудово. Перший ворог прихлопушений, все чудово, так, як я і хотів. <laughs> Перезарядка, бачимо, комфортна. Е, зведення, ну, німецька точність, влучність, можливо, зведення трішки довше, так, рухається. Ну, це такі, знаєте, тяж-тяж, так. Це сьомого рівня, там, по-моєму, якщо я не помиляюся, то потім гілка розходиться на дві гілки тяжів. Отже, на ньому треба обов'язково пограти, обов'язково на ньому награтися, побачити, е, всю силу цього тяжа. А яка в нього сила? В нього, ну, е, в принципі, рухливість, як я вже казав, непогана. Проходимо по ґрунтам теж непогано, бачимо. Башта броньована, ну як вам сказати, так, ще собі броньована, але дуже велика маска гармати, тож, ну, в принципі, однорівневі танки не повинні пробивати бебехами, так, або основними снарядами. І танкуємо просто, нічого не вигадуючи, просто лобом, там в лобі корпуса, хоч і там не під кутами бронювання, але в лобі корпуса значне бронювання, і теж танкуємо. Можемо підвертати корпус, так скажемо, ромбом, і тоді вже буде легше. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. У нас по бою два п'ять не в нашу користь. Так, наші там рванули деякі братіші сокомандовці, ще один ворог знищений, чудово. Це вам про точність, влучність німецьку, так.
Німецьку, так скажемо, якість. Рванули по Джей таке лі-, ну, на Джей таке лінію, і там були жорстоко нахлопушені. Чому? Тому що там, ну, багато танків суперників, багато і по центру, і ми, і, ми їх виявляємо, і ми їх зразу ж знешкоджуємо. Мені здається, що тут буде дуже багато познешкоджувано ворогів. І особливо буде познешкоджувано, напевне, що все ж таки нашого рівня і е, менших рівнів. Хоча це не точно, так, кого ми там пробивали. Ну, побачимо зараз сорок п'ять Т П. Отже, ну, на підкаліберах, в принципі, так, якщо є срібло, чому би ні? Якщо треба там уже дійсно навіть повиконувати якісь завдання, так, берете підкалібери, пробиваєте, хламіще просто розбиваєте суперника. п'ять п'ять по бою вже вирівнюється, так, вирівнюється і просадка по Х П у нас. Чудово, там зустріли, там, напевно, що випучили очі суперники, так, поїхали на, е, цей, на ті розвалини замку на Редширі. І там їх чудово так зустріли. Наші зашкірилися, бачимо, саме ось по лівому фланзі від нашого респу. А, Б, С, Д лінія наша. Центр, в принципі, не повинен проїхати. Зараз ми тут добиваємо вже чи то С П. І будемо вже по тилах проходитись. Артилерію виявили. Чудово, ось вона, небезпека, яка мо-, могла бути. У нашого героя поки що не єдиної пошкрябини. Отут фугасиком ще йому. До побачення. Тигра бачили? До побачення. <laughs> Так. Тигр Порше. Так. Три вороги знищено. тисяча шістсот вісімнадцять настріляно. шість вісім по бою вже знову не в нашу користь. Де, де ж там просадка у нас по... А, там бачимо, агресивно вже навколо замку почали грати. І все ж таки об'єдналися в кулак і почали вихлопушувати. Ну що, повертаємося. Тут ми свою справу зробили. Виконали, так скажемо. Уа! І знову артилерія. Я казав, хто саме небезпечний. Артилерія буде небезпечна. Ну і кавешник. Кавешник
これで動ける。行くわよ。
осколочно-фугасним стрільнув. Так, осколочно-фугасним. Ну, в лоб не пробили. Бо я ж кажу, що, е, бронювання лобу корпусу тут дійсно таке чудове. Якби ще воно було під кутами, то... Ну, це такі тигри, так? Оце тигри. Тигр один, ми знаємо, такий квадратний весь. <laughs> Хотів сказати корито, але не корито. Тому що я на ньому теж награвся. І, до речі, коли ти в топовому топі, то просто, ну, тобі там немає рівнів, рів-, рівних, коли ти граєш в топі на тигрі. І третій навіть не розуміє, хто його розстрілює. Так? А так як, дивіться, ну, у нас так, ну, е, можна сказати, що т-, тяж підтримки, так? Тому що <laughs> Ну, десь так в лобову атаку йти теж ду-, доволі небезпечно. І плюс снайпер. Погоджуєтесь? Ну, в цьому бою як снайпер грає. А ну, блинами закидає чи ні? Буде шостий ворог знищений. А я попереджував, що це буде багато тут ворогів знешкоджено. Чому я так е, подумав? Тому що я на ньому як пограв, а я на ньому награвся, то я багато ворогів на ньому знешкоджував в кожному бою. <laughs> Було дуже цікаво. Я пам'ятаю, опа, знищив. Я пам'ятаю, як тільки його викачав, і такий, опа, в топі виїхав. Всі просто розлітайтесь, розбігайтесь, тому що скіліщенське скіліще, гравець U A виїхав. <laughs> дванадцять одинадцять вже знову в нашу користь. Ну, що там в них залишається? У них залишається Type п'ятдесят сім, артилерію ми собі е, ну, залишимо останнім пострілом, так його знешкодимо, теж, напевно, фугасом, чи є ще фугас. І ВК. Ось він, чудово. Опа, помітив. Ну, помітив як? Була б дуельна дуель, якби він повернувся лобом став, а так ми його розстрілюємо просто в бортіщі. Без проблем. Майже чотири тисячі, це на сьомому рівні, чотири тисячі, сім ворогів знищено. Ось він, наш дуельний дуелянт, який чекає, так? Він вже <laughs> неодноразово псував настрій, ну, артилерист я маю на увазі. Їдемо вже за тобою. Ну, а Тайп, я так розумію, він зашкірився в розвалинах замку. Наша артилерія відступає. Якщо що, хто підсвітить, то вони постріляють, в принципі. Як відступає, можна під'їхати туди, навіть на гірку заїхати. Десь на Д шість квадрат. І звідти вже точно будеш всю, всю карту перекидувати. Ну, а ми вмикаємо режим Хантер, режим мисливець і вихлопушуємо фугасиком, хотілося б, звичайно. А ну, ще зробить постріл. Ну, у нас майже без, без пошкрябань було, так, в цьому бою. Без пошкоджень. Так, у нас вісім ворогів знищено. <laughs> Ще поїдемо за дев'яте. Щось там Т тридцять чотири. Почекайте, він АФКшний там чи що? Може, афекнувся. А він повний ХП стоїть. Чи да? Щось хотів написати. А, де воно? Ха-ха. Ну, на тайпу знешкодив чотирьох ворогів. Це буде теж чудовий дуелянт, мені здається. Якщо знову ж бортом не стане, він висвічує. Опа! А він змінив позицію. У нього хитрий план на цей бій. Дивіться, якщо він зараз знешкоджує Тигр П, потім АФКшного Т тридцять чотири, то він може бути і переможцем, до речі, цього бою. Ми цього не дамо йому зробити. І знову ж бачимо, що танканув, так? Ну, по нам так і не стріляли. Я розповідав, що в лоб, лобом треба стріляти, по нам так ось тільки що стріляв. <laughs> Бебехою пробив. Ну, це епічно буде тепер у нас дуель на дуель, я вам скажу. Бо це небезпечний суперник. Він дуже багато вибиває деміджу. Тут вже все скіліще вмикаємо. Залишається сорок секунд до завершення бою. Ну, так як ми в захисті, то все одно наша була перемога. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.